Так, тим більше, що російська армія вдарила безпілотником саме по Дніпропетровщині. Окупанти сьогодні атакували Покровську громаду Нікопольщини. Про все це повідомили в обласній військовій адміністрації. Наслідки ще з'ясовують. Ввечері ж росіяни також атакували Нікопольський район. На щастя, минулося без постраждалих.
І з нами на прямому зв'язку Юрій Яндульський, це перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Юрію, доброго ранку.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Пане Юрію, розкажіть нам, будь ласка, поточна ситуація станом на сьогоднішній ранок. Чим, як живе Дніпропетровщина?
Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих атак. За це хочемо подякувати нашим силам П П О. В загальному оборонцями неба збито за минулу добу п'ять ворожих безпілотників. На жаль, ворог продовжує тероризувати Нікопольщину, поцілив дроном камікадзе по Покровській громаді Нікопольського району. На щастя, загиблих та поранених немає.
Пане Юрію, щодо ночі проти середи і масований обстріл Дніпра, чи вдалося ліквідувати наслідки?
Дійсно, Дніпро пережив знову масовану шахедну атаку, яку здійснив ворог. Наразі всі наслідки ліквідації завершено. Хочу відмітити, що спрацювали всі оперативні служби, комунальні служби, надавалася необхідна допомога, гуманітарні місії, відповідно, спрацювали по видачі будівельних матеріалів. Також є домовленість з міжнародними організаціями та гуманітарними місіями про надання вікон для відповідно ліквідації наслідків домоволодінь і ушкоджень тих, які зазнали наші мешканці області. Хотілося б відзначити, що наразі працюють відповідні комісії, які оцінюють наслідки ушкоджень, а також планується компенсація через державну програму «Є відновлення». Люди через Дію зможуть отримати таку допомогу. Спрацювали злагоджено.
Пане Юрію, на превеликий жаль, Дніпропетровщина в зоні ураження з боку російської армії. І тут виникає питання щодо евакуації з прифронтових регіонів через наближення лінії фронту. Як до неї ставляться жителі тих районів? Чи відкриті вони для таких пропозицій, чи готові залишати свої рідні домівки?
Насправді, добровільна евакуація на Дніпропетровщині вже тривала декілька місяців. Чимало людей покинули самостійно і добровільно свої домоволодіння, розуміючи ті загрози для їх життя та здоров'я, які здійснив ворог. Це Синельниківщина, переважно дві громади, Новопавлівська, Межівська. Люди не хотіли виїжджати, але все одно понад чотириста дітей вже покинули свої домоволодіння. Обласна влада, обласна військова адміністрація спільно з органами місцевого самоврядування та гуманітарними місіями запровадили і допомагають в перевезенні, транспортуванні всіх речей, а також в забезпеченні Безпечного переїзду наших мешканців. Що стосується останніх рішень, прийнято рішення про примусову евакуацію в чотирьох населених пунктах Синельниківщини у зв'язку з тим, що люди все одно намагаються і бажають залишатися на без, на небезпечній території. Чому так? Тому що фактично є люди, які вже декілька разів залишали свої домівки, вони прибули на Дніпропетровщину з більш гарячих місць нашої країни, і це для них вже або другий, або навіть і третій переїзд. Наша задача – убезпечити дітей, мирних мешканців, забезпечити їм безпеку. Життя кожної людини для нас найцінніше, тому ми прийняли рішення як обласна влада, начальник обласної військової адміністрації Сергій Петрович Лисак прийняв рішення щодо примусової евакуації в чотирьох населених пунктах для того, щоб забезпечити життя та здоров'я наших мешканців. Люди переважно переїжджають по території Дніпропетровщини. Наша основна мета – зберегти людей в себе на території нашої області, але є і області-партнери, зокрема і Закарпаття, куди люди з радістю також переїжджають. Ми зробимо все, щоб наші мешканці повернулися на Дніпропетровщину для подальшого прожиття. Да.
Хай так і буде. Пане Юрію, дякуємо вам за те, що долучилися до прямого ефіру.
Дякуємо.
З нами на зв'язку був Юрій Яндульський, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, про обстріли цього регіону і про те, як живе область в умовах війни.